Під час нічної атаки російськими безпілотниками на Одещину у Білгород-Дністровському частково пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Відновлювальні роботи тривають. Станом на ранок у деяких районах міста немає електро- та водопостачання. О пів на першу дня служби обіцяють відновити світло та воду у домівках людей. І цієї ночі Росія запустила по Україні керовану авіаційну ракету Х тридцять один та сто вісімнадцять ударних дронів. Майже половина з них – шахеди. Про це повідомили в Повітряних силах України. Ракета летіла з тимчасово окупованої частини Запорізької області, дрони з Криму та Росії. Наші захисники знищили сто три безпілотники. На жаль, не обійшлося без наслідків. Зафіксовано влучання ракети і п'ятнадцяти дронів на десяти локаціях. На передовій за минулу добу Генеральний штаб зафіксував двісті три бойові зіткнення. Росіяни дуже активні на Запоріжжі, авіацію били по Веселянці, Григорівці та Приморському. Та найгарячіше на Покровському напрямку. Там наших бійців росіяни атакували п'ятдесят вісім разів. Активні бойові дії на Олександрівському напрямку, тридцять шість боєзіткнень, гаряче на Лиманському, біля Вовчанська, на Куп'янському та Курському напрямках. Там теж не припиняються бої, росіяни б'ють авіацією, дронами, артилерією і не жаліють м'яса. Убиті та поранені тисяча двісті сорок окупантів. Через постійні атаки ворога на логістику наші сили оборони дедалі масовіше починають використовувати наземні роботизовані комплекси, так звані ен ер ка. Зокрема, не лише як засіб доставки, але й для знищення самого ворога. Ставлять турелі з кулеметом та гранатометом на платформу, і дрон їде стріляти по піхоті. Нині такі ен ер ка опановують у сімдесят дев'ятій бригаді. З бійцями спілкувався наш Олег Корнієнко, але в сюжеті традиційно буде збір. Десантники просять нас з вами допомогти їм з комплектуючими. Більше у сюжеті.
Зараз ми його тестуємо. Після того ми додаємо на них цифровий зв'язок, щоб хлопці могли безпечно їм їздити і на великій відстані. Додаємо ще е, можливість е, накидувати туди багато ваги.
Він хоч і маленький та компактний, але на собі може доставляти до двохсот кілограмів різного вантажу. Це гусеничний ен ер ка «Терміт». Без подібних наземних дронів вже й важко уявити сучасну війну. Через засилля повітряних дронів ці роботи допомагають нашій логістиці. На них і харчі піхотинцям доставляють, і боєкомплекти, і у разі чого можна вивезти поранених.
Знову ж таки, як всі безпілотні технології, воно дозволяє берегти людське життя. Якщо не їде ен ер ка, то своїм життям ризикує водій, як мінімум.
А ще подібні Ен Ер Ка можуть відбивати ворожі штурми і знищувати піхоту, каже десантник сімдесят дев'ятої бригади на позивний «Фірман». І показує турель, яку вже незабаром встановлять на платформу і прикріплять зброю.
Ми розробляємо, по-перше, самохідну, ми розробляємо наземний роботизований комплекс швидкісний і плануємо встановлювати цю турельку на свіжий Ен Ер Ка, який їхатиме в рази швидше від тих Ен Ер Ка, які існують зараз. Бо швидкість і маневреність – це важливо. Але ми можемо ставити її і на терміти, можемо ставити її на земіси.
Наземними дронами Фірман займається уже не один рік. Каже, давно розумів, що рано чи пізно воювати доведеться саме такими Ен Ер Ка. І подібні системи з турелями вже не раз показували свою ефективність на полі бою. Та технології на місці не стоять. Все вдосконалюється і постійно трансформується.
Коли ми бачимо, що у нас в посадці хтось заліг, ми виїхали, ввалили туди двадцять гранат і поїхали собі додому відпочивати.
Коли саме росіяни відчують цей вогонь на собі і на якій ділянці фронту, бійці батальйону безпілотних авіаційних комплексів тримають в таємниці. Мовляв, нехай для ворога буде сюрпризом. Роботизувати все на фронті поки що неможливо. Позиції тримають і ворога ліквідовують піхотинці. І самими ж дронами управляють теж люди. Хоча ця війна дуже змінюється. Змінюється і тактика ведення боїв, збільшується простір між позиціями, і все більше ми чуємо про війну дронів. І цей шлях невідворотній, хоча дорогий. Та найголовніше і найважливіше – це збереження людських життів. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Львові померла п'ята жертва російської атаки і п'ятий член родини, яку вбила країна-терорист п'ятого жовтня. Про це повідомила Зимноводівська сільська рада. Житель села Лапаївка був поранений під час атаки, мав тяжкі травми. Під час наймасштабнішої масованої атаки Львівщини ворог поцілив по житловій забудові, знищив будинок. На місці загинула сім'я з чотирьох людей, зокрема й п'ятнадцятирічна дівчинка. Загалом того дня російські терористи поранили вісьмох людей. І у Львові новий рекорд України. Незламний захисник Валентин Олексієнко, який не відчуває тіла нижче грудей, створив унікальну картину, малюючи колісним кріслом. Це вже його четверта робота. Одну з них він подарує центру «Незламні», а решта планує виставити на міжнародний аукціон, щоб зібрати кошти на реабілітацію побратимів. Як бойовий танкіст став художником і встановив рекорд у сюжеті.
У холі галереї глядачі, фарби і велике біле полотно. двадцятивосьмирічний Валентин Олексієнко впевнено виїжджає на робоче місце. Замість пензлів у нього колеса. Сьогодні він не просто малює, встановлює національний рекорд України.
Сонно по хаті,
Валентин проходить реабілітацію після травми. Натхнення знайшов у творчій майстерні центру «Незламні». Там для військових і їхніх родин регулярно проводять арт-терапію, яка допомагає зцілитися. Спершу заняття почала відвідувати дружина Аліна, а згодом доєднався і Валентин.
Враховуючи його травму, сам він малювати так-то не зміг. І це прийшла така ідея йому в голову, що він би міг намалювати на кріслом колісним. Мої емоції – це просто захоплення. І така думка, що тіло можна зламати, але душу і стійкість ми не зламаємо жодним чином.
Написання картини – це чиста імпровізація Валентина. Цього разу захисник використав кольори, які мають своє значення.
У них за собою йде одна мета, тобто е, людям донести посил, що добро і ну, світлі е, такі миті і темні між собою завжди дуже близько, щоб всі були в очікуванні як добра, так і чогось не дуже хорошого, і щоб не опускали руки і по життю йшли, знаючи, що завжди буде поряд з темною світла полоса.
Це вже четверта робота Валентина. Перше полотно він подарує центру «Незламні», там, де й отримав новий сенс життя. Інші три планує виставити на міжнародному благодійному аукціоні, щоб допомогти у реабілітації своїх побратимів. Валентина підтримала львівська художниця Зірка Савка. Саме з нею він відкрив власний спосіб малювання, який став символом руху вперед, попри все.
В житті ми також маємо якісь свої цілі, але ніколи не знаємо, як поведе нас життя і доля. І в даній роботі також є багато факторів середовища, яке впливає на роботу і на наше полотно було невід'ємним впливом.
Увесь час, поки Валентин разом із Зіркою творили магію на полотні, за усім спостерігала і переживала дружина.
Для мене він е, приклад, приклад мужності, він був завжди таким, е, приклад е, справжньої чоловічої сили. М, Він мене багато чому навчив, от, тому, тому так, я дуже-дуже ним пишаюсь.
Коли полотно завершене, представниця Національного реєстру рекордів України оголошує встановлення рекорду.
Перший автор, який створює картини за допомогою крісла колісного.
Картина, як на мене, вийшла дуже чудова. Ми до кінця не знали, яка вона буде взагалі, ну, який там буде візерунок, але все вийшло дуже добре, я дуже радий.
Валентин Олексієнко – військовий третьої окремої танкової залізної бригади. Тяжку травму отримав, коли пірнув у водойму, щоб змити бруд після служби, і вдарився головою об дно. Пошкодження спинного мозку назавжди змінило його життя, але не зламало його дух. Тепер він доводить, навіть сидячи у кріслі колісному, можна рухатися вперед і створювати щось прекрасне. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ай сі ті ві, Єдині.